У Рівному невідомі зловмисники продовжують викрадати раритетні автомобілі. Нещодавно вночі з вулиці Драгоманова зник ВАЗ тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску. Його тридцятишестирічний власник відразу звернувся у міліцію. Через кілька днів працівники ДАІ автомобіль знайшли. ВАЗ мав незначні механічні пошкодження, у ньому був відсутній акумулятор та магнітола.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів е, даний автомобіль було помічено в лісополосі неподалік села Білашів Здолбунівського району, куди було викликано е, слідчо-оперативну групу з Здолбунівського райвідділу. По даному факту проводиться перевірка.
Також поблизу села Дядьковичі Рівненського району правоохоронці знайшли викрадений «Жигуль» та «Москвич», яким більше як тридцять п'ять років з дня випуску. Невідомі особи їх викрали більше місяця тому. Автівки були повністю розібраними, у них залишився лише кузов. Невідомих автомобільних викрадачів правоохоронці поки шукають. Припускають, що до всіх випадків можуть бути причетні одні й ті самі люди.